Кремінь чув? Саме так колись за легендою перегукувались човнярі на Дніпрі. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про одну з версій походження назви нашого Кременчука. Це було ще за часів Київської Русі, і коли на місці сучасного Кременчука стояла дерев'яна фортеця Митниця. Річкою тоді йшли великі торгові каравани з Києва до Чорного моря. Річка була не тільки дорогою, але й небезпекою. На дні траплялись підводні камені, попереду гранітні пороги. Тому один з гребців або керманець човна, помітивши перешкоду, вигукував «Кремінь!». Інший, щоб дати зрозуміти, що зрозумів і почув, відповідав «Чув!». Так вони розуміли один одного і уникали небезпеки. Згодом ці слова злилися докупи «Кремінь чув» і дали назву місцевості, а згодом і самому місту Кременчук. Чи це точна правда, чи лише красива історія, зараз сказати, звісно, важко. Але ця легенда дуже точно передає дух тих часів і пояснює, чому наше місто так тісно пов'язане з Дніпром. А ще є інші версії, що місто отримало ім'я від козака на прізвисько Кремінь, який нібито заснував тут поселення, що назва походить від самого каменю Кременю, якого було тут вдосталь, або від тюркських слів, пов'язаних із переправою. Отже, якщо вам цікаво більш докладніше дізнатися про ці легенди, пишіть в своїх коментарях.